Доброго ранку, ми з України. Оце так ранок. Прокинулась, а тут таке. О, кошмар. Сніг іще йде трохи. І ось таке робиться. Ну як це? Я тільки вчора в теплицях працювала. А сьогодні ось так. Мінус один. Фу, сніг, теплиці в снігу. Такі діла. А вчора було плюс п'ять, плюс сім. В теплицях плюс п'ятнадцять. Хм. Чекаємо знов тепла. Що робить? Ріки, тікай. Так, ну що, випросила я собі нормальну погоду, у нас плюс п'ять. Ось. Та тікай. Ріки. Ось так уже у нас. Вже й просохло. Що ти клянчиш? Такі діла, собака не дає снять. Дубль два. Ось вже на криші немає снігу. Не йде, на полу вже сухо трошки. Плюс п'ять. Так, іду працювати в теплицю. Роботі сьогодні будь. Так, все, назбирала ще води. Дивіться, скільки вже зараз вилью. О, ще трошки повний бідон. Всякі діла. Так, ще декілька годин потеряла, лазила на горище. Фух, вся грязна, вся в пилюки, це просто подивилася ще агроволокно своє старе пошукала там всяке, ще ось цілий мішок великих горшків знайшла, горшочків таких маленьких понаходила. Ой, вже робота йде. Хочу попрацювати сьогодні в цій тепличці трошки. Ось ще не пам'ятаю, знімала я вам, показувала чи ні. Зараз.
Секунду. Ось купила ось такі, замовила в інтернеті ось такі мішки. Е, я їх взяла п'ять штук, у мене ще ж це чорні мої є. п'ять штук. Це мішки для картоплі. Вон є дирочки спеціальні, бачите? Це дно з дирочками. Собака моя двері вибиває, капець. Так. Ось ще є таке віконце, та що ж таке? Віконце. Для того, щоб... Так, секунду, бо я не відкрила. Так, дивіться, дивіться, відкрила. Ось таке віконце, щоб картоплю виймати. А щоб не риться, не ламати куст, знаєте, отак. Отут зверху буде кущ. От. А картопля ж буде тут, внизу. І ось таке віконечко, не знаю, буду користуватися, напевно, що так. От таке віконце, закривається, відкривається, відкрила, картоплю вибрала і, і стоїть, далі росте. Це ще ґрунту треба на них напастись, звісно. Щас це не дешеве задоволення, знаєте, не дешеве таке. Ось такі. Так, а ще хід сезону. Зараз покажу хід нашого нового сезону. Дивіться, ось такі рукавички. Сьогодні планую їх випробувати, гляньте. Хм. Такі інтересні. А втора, звичайна, ось така. Я вже відео продивилася, як ними користуватися. Ось бачите? Зараз спробуємо, що воно. Отакий матеріал добротний. Такий написано, вологонепроникний, там всі діла. Ну, зараз подивимося. Так, дивіться, хочу зняти. Я просто в шоці від цієї штуки. В кого є можливість, замовляйте, дуже рекомендую. Класна штука. Просто не треба ніяких інструментів. Навіть бур'ян ось я вириваю, дивіться. Ось. Оце, оцей клішньою, чи як її можна назвати. Дивіться, ось. Де я нею вже поробила, я не, не брала з собою ніяких інструментів. Ось. А це ось один ще нічого не робила, бачите? Бур'ян оце. А це ось, де я вже попрацювала, як вам? Оцею штукою. Просто беру ось земля і пішла. Ну, дивіться, що робить.
Отак. Хі. Класна штука. Недаремно я собі дві взяла. Я такі дві пари взяла. На всякий случай, думаю, ще мамки. Але, думаю, собі оставлю. Ось такі рукавички. Вони на мене трошки величенькі, це якби рука ще трохи більша, то тоді м- зручніше цими когтями. Якщо більша рука, більші пальці, тоді, я думаю, зовсім буде класно. Ось такі. Так, ну що я можу сказати? Рукавички працюють, класні, водонепроникні. Вообще, я не знаю, я дуже довольна. Ось я бистренько раз-раз і пів теплиці в мене вже зроблено. Трошки прорихлила, трошки привела до ладу. Так, ну зараз ще прийдеться йти в другу тепличку, там, тут ще в мене, бачите, мішки, горшки, все тут, щоб нічого не померзло, не розтріскалось. Тому тут більш роботи в мене поки що немає. Це приготувала, тут буде редиска. Скоріш за все, тут буде редиска. Зараз ш'ємо, тому що порвався наш парник з агроволокна. Купили агроволокно, ш'ємо сюди парник. Ой, скажу вам так, золотий парник зараз виходить. Дуже дороге агроволокно, я беру шістдесят, е, я не знаю, як там, ну, шістдесят процентів, да, воно якось так. Ось ще дивіться, в мене Мері виросла в теплиці, не знаю, звідкись занесла, навірно, ногами зерня. І ось така в мене Мері, дивіться, яка гарна. Я її оставила, хай росте. От. Золоте агроволокно, золотий парничок у мене буде, але, надіюсь, хоч на два-три роки є надія така. Тому що брала я менше, сорок, по-моєму, сорок процентів. От в мене витримав тільки рік. сорок процентів на сонці витримує рік. Як не крути.
А я хочу такий плотніший, щоб, ну, хоч трошки в мене, хоч два роки. Я вже не кажу три. Але за такі гроші, як зараз це купляється, то навіть не знаю. Так, якби і чотири простояв. Але це нереально. Так. Ось такі діла. Зараз піду в іншу тепличку. Ще там попрацюю. В тепличці в мене десять градусів, до речі. Е, ґрунт п'ять. Зараз, може, звісно, і не п'ять. Зараз подивимося. Я дивилася, було п'ять. Так. Ого. Так, ну да, п'ять градусів. Ось, ой, що воно так? Ось, бачите, внизу нуль, а в мене він п'ять. Ну, п'ять це вже не нуль. І то добре. Зараз добряче всуну градусничок, потім провіримо. Ось такі діла. Так, іду в теплицю. У нас уже геть сухо, дивіться. А зранку був сніг. Вже ось як сухо. Ріки, фу! Боже, хто це хоче собі заводить собаку малінуа? Я вам так скажу, це собака не для слабких. Не для слабких. Це якийсь кошмар. Фу! Фу, не шкреби! Ну, це таке. Ось так. У нас же сухо, дивіться, чисто. Ось так міняється погода. І сонечко. Зараз заховалася за хмарку. Тільки що світило сонечко. Так, я дивлюся, скільки в мене води. Вон. Більше, ніж півбідона, ще там льод трохи є. Ну, нічого, він розтане. Ось і сонечко. Ось така краса. А, світе. Так, ну що, другий заход, йду в теплицю. Боже, яка краса.
Просто краса. Сонечко світе. У мене вже навіть почала цибулька проростати зараз. Покажу, якщо буде видно. Ага, видно все. Цибулька вже проростає, бачите. Це великий участочок, коти розгребли. Ну, вони не тільки тут розгребли, все, порозгрібали мені геть усе. Ну так, тільки солому. Землю не дуже потрогали. Там же в мене посаджено, не знаю. Котики зробили свої. А часник вообще в мене. Я не знаю, сюди видно. Часник вовсю. М'ята ще не почала прокидатися, ні. М'ята ще ні. Не дорізала це бадилля. Ось дивіться. Часничок. І так він везде, ось часничок. Часничок. Койде трошки примерз. Ось, дивіться, який часничок. Ось, в рядочок, як посаджено, і пішов. Ось тут примерз. Жовтенький, не знаю, як буде. В минулому році примерз. Ох, то був не дуже, був жовтий до кінця. Часник сам непоганий, а бадилля було жовте. Ось такі діла. Так, зайшла в другу тепличку. Ой, Боже, як тут пахне. Пахне прямо весною. М-м, клас. Тут в мене запах прям. Так, ну тут, бачите, зараз. Ось трошки більше десяти, десь дванадцять градусів. Зараз ось двері відкриті, зараз спробую їх якось закрити з цієї сторони. Бо якщо будуть відкриті, то буде тут прохолодно. Зараз. Так, знімаю своє до. Ось підняла агроволокно. Бачите, що в мене тут робиться? Ось таке. Але я цього не, не скриваю, не цураюсь. Ось таке в мене на городі. Тут шпинаті робилося. Я не трогала. Чому? Тому що ця, ця зелень, це, цей бур'ян, я його зараз вирву. Я думаю, все буде добре. Він захищав мій шпинат від морозів. Шпинат в мене є, його тут багатенько, зараз вирву, побачите. Шпинат ми їли всю зиму.
Всю зиму, ось зараз лютий, вже середина лютого. От. Він є і він ріс, і все було добре. Не знаю, чи оце оцей гадство бур'ян допоміг. Так, я цей бур'ян буду збирати, я з нього зроблю добриво. Як я завжди роблю, зелене добриво, класна штука. Ось. Зараз буду працювати. Так, ну, показую, як є. Ось попрацювала. Дивіться, скільки бур'яну. Це по дорожці, це все бур'ян. Ось шпинат. Шпинат буду підсаджувати свою розсаду. Ось тут у мене немає шпинату. Тут підсажу розсаду шпината. Ось так, бачите, які кучі бур'яну. Цей бур'ян піде на добриво. Ось, бачите? Ось так тепер теплички в мене. Порядочок, як я люблю. Чистенько. Це ще в мене, бачите, залишилися мішочки з помідорів. Їх дуже важко достати, бо вони, ось бачите, ну, вони не, роз, не розлагаються. Ось. Буду копати, я ще буду перекопувати і тоді їх повитягаю. Ось так вони рвуться, трошки погнили, але вони є. Ось так. Зараз позбираю бур'янчик, зложу в бідончик. Буде доброго. Так, ось дивіться, ось така кучка бур'яну в мене є. Непогано. Так, зараз буду переносити. Так, значить, всю, весь свій бур'ян, його не так мало. У мене, дивіться, скільки багато вийшло. Значить, я пересипала в бідон з дощовою водою, яку я збирала. Трошки додала кип'ятка, заварила. От. Е, для того, щоб вона стала тепленька. Значить, сюди весь бур'ян. Зараз е, е, візьму ще свої е, біопрепарати, у мене Байкал.
Байкал М. Значить, залью сюди Байкал М, закрию кришечкою і буде, значить, в мене стояти, настаюватись поки що в літній кухні. Теплицю ще не виносю, там ще не так тепло, для того, щоб хоч якесь бродіння почалося. От, буде в літній кухні. І я думаю, в мене ще, не пам'ятаю, повний бідон чи майже повний бідон є готовий. Я сховала в погріб. От, в погрібі закрита кришкою. В мене є, буде для розсади, поки розсаду буду висаджувати, а це буде на потім. Ось таке добриво, дуже класно. З ним все росте. Класна штука. Всім рекомендую. Так, ось мій бідончик я вже накрила. Так, і додаю ось такий Байкал М. Дуже класна штука. А цим е, добривом, цим байкалом я заливаю компостну кучу. Дуже класно перепріває, дуже е, воно сприяє, дуже класна штука. Ще е, в своє зелене добриво я додаю е, гумат в рідкій формі, рідкий гумат, але зараз в мене його немає. Зараз добавлю байкал, а трошки пізніше я куплю гумат, він вже є в продажі. І, значить, додам ще гумата туди. І дуже класне добриво. На ньому росте все. А ще, ще, коли тепло вже, ну там весною, якщо вже тепло або влітку, ще додаю туди дріжджі. В цьому році додавала, дуже сподобалось мені.